Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за 19 жовтня. Хоча трошки із запізненням, але я радий вам повідомити, що я вже скучив за вами і повернувся додому, тому відео буде трошки більше. Отже, почнемо, а перед тим попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати, які ж треки ви додали до свого плейлиста, чи ті, що показував я, чи просто які додали ви. Отже, поїхали!
Додому приїхала, звідкись надійшла гроза, на 2 дні я випала життя. Я про тебе думала, дощ прийшов, і я плащ скинула.
Я думаю, всі впізнали трек, який виконувала Лама, а зараз виконує KUGATESSA та Wellboy. Це з проекту, який був «Неймовірні дуети». До речі, хочу сказати про те, що не зробив я останній випуск, бо не встиг підвести підсумки, але нових номерів там не було, а переможецею стала Іскра. Отже, давайте слухати далі. І цей трек я додав, тому що ще й тоді казав, що якщо він з'явиться на стрімінгових платформах, то обов'язково додам собі до плейлиста. Класний же ж трек.
Ті 2 дні, як цілий рік, лиш вино і море втіх, десь не вдома я прокинула. Знов згадала, що ти є, дощ прийшов, і я знайшла тебе. Мені так треба бути там, де зараз ти, що сісти в поїзд, зникнути від тебе. Так треба, ти почуття росте, росте, для чого я знайшла тебе, для чого я знайшла тебе.
Єдине, що хочу сказати, живий виступ мені чомусь сподобався більше, можливо, тому що був і візуальний ряд, або ще мені здається, що на живому виступі ритм був трошки повільніше. Хоча я можу й помилятися. Але цей томний такий голос Кугатеси, він, ну, прям клас. І в цьому треці він дійсно органічно. Ми йдемо далі. Корі Маркс, новий трек. Слухаємо.
I've been known to piss some people off. From the Sunset Strip to small town honky tonks. I've been behind both kinds of bars. I broke some hearts and crashed some cars. I'm on the edge, but I'll always walk the line.
Ну, це такий, знаєте, приблюзований, металізований кантрі, як на мене. Але от саме в такій стилістиці мені подобається.
A little bit of smoke, a whole lot of whiskey, a little down home, a little bit gypsy. It's a rocky road, but it's the one I chose. So roll on, roll on. A whole lot of hell, a little bit of heaven, they can ring the bell. I'ma keep swinging. I always have, ain't ever gonna stop. I'm gonna make my country rock. I'm gonna make my country rock.
До речі, тут не тільки Корі Маркс, тут багато крутих дядьків, тож, якщо вам цей трек зайшов, будь ласка, раджу для прослуховування. Ми йдемо далі, KRYLATA випустила трек «Опіки».
Опіки шрами стануть слідами, між нами най пройде гроза, зітре їх і прокинусь я жива. Опіки на тілі, шрами у душі, поїла піснями все, що ти лишив. Спогади зацвіли наші на стіні, погляди засіли у вірші німі. Твої ніжні руки йшли тілом не моїм, у довічні муки моє світло утопив. Тепер я боюся кохати, згорати і знов відчувати на дотик, на запах, на смак інших людей і їх серця брак.
Знаєте, коли перший раз я слухав цей трек, думаю, блін, ну десь я його чув. Ну але ж трек новий, і не покидала ця думка, поки я не згадав, що це теж шоу «Неймовірні дуети». KRYLATA виконувала цей трек разом з Джері Хейл. І тут, знаєте, вибачте за цей сленг, але ну невже Джері Хейл було западло заспівати з Крилатою? Чому всі робили треки попарно і випускали попарно? Ну, от як, наприклад, KUGATESSA і Wellboy. Да? А тут, ну, чи чому не зійшлись? Ну, можливо, KRYLATA, якщо подивиться цей випуск і напише в коментарях, було б дуже цікаво почути, чому співає вона одна, а не з Джері Хейл.
Опіки шрами стануть слідами, між нами най пройде гроза, зітре їх і прокинусь я жива. Опіки шрами стануть слідами, між нами Пройде гроза, зітре їх і прокинусь я. Люди повсюди, а душі подекуди битви у грудях. Розмови тінатами, де би не йшов, де б не біг, ти не падай з ніг. Не проси любов, знову не утих. Не боюся далі йти, далі йти. Досить часу гаяти, гаяти. Я через перешкоди до відчуття свободи. Так я фенікс, я згоріла, але маю крила.
Прикольно, що вона може і в вокал, і в реп, і це дуже круто. Так, є трошки в мене тут претензії до самого тексту, але ну, трек від цього не є гіршим. Ми йдемо далі, співачка СПРИЙЯ, трек «Рими».
Для когось занадто скромна, комусь же занадто дика. Одному була іконою, іншому чортовим ликом. Для когось була святою, для тебе стервою злою, проте голодна тобою, тільки тобою. Пусти мене до свого серця, і я розкажу, як мені живеться. Покажу свої голі рими, а ти потонеш в них, наче дитина.
Що хочу сказати про цю співачку. Це молода співачка, як ви бачите, треків в неї небагато, але що я, прослуховуючи, помітив? Не цей трек, а попередній, який вона робила, в мене склалося таке відчуття, що це зроблено на звичайному синтезаторі, але зроблено прикольно, тому що от вона відчуває, як повинні і коли повинні звучати інструменти. Ну і видно, що вони синтетичні, чи от чутно, але ж класно. Тут єдине, що трошки, знову ж таки, є в мене претензії до тексту і незрозумілий цей початок, він такий прям, ну, напористий, а потім бах, і просто рояль і текст. Чому так зроблено, незрозуміло, але от привернуло мою увагу саме, мабуть, це вступ. І потім я вже почав вслуховуватись в трек і знайомитися з творчістю цієї співачки.
Ти мене до свого серця, я розкажу, як мені живеться, покажу свої рими.
Ми йдемо далі. Lida Lee, новий трек.
Сльози, тиша, як так вийшло знов чутно, тільки пульс, чесно, я так боюсь, що я себе загубила. І тепер моя половина десь шукає простору, не в зоні доступу. Все одно, не все одно, я можу все, але моторошно. Втомилась бути залізною, з тобою вдвох, але одною. На мить відчути дай знов, що між нами є любов. Я думки збираю свої по складах.
Знаєте, ніби проста композиція, але відчувається в ній все одно цей смак Lida Lee або стиль Lida Lee. Він, ну, те, що неповторний, але такого в нас мало, і я радий, що ця співачка знову з'явилася в інфопросторі. До речі, вона буде вести ранкове шоу, здається, на новому каналі. Ну і це дуже круто. Дуже круто, що вона нас радує своєю творчістю.
Де мій дах? Знову минає день, мене зима пустелі повільно йдуть хвилин, і твоя тінь на стелі. Я так прошу, залиш ті кохані ночі, не дивись на мене, я більше так не хочу. Не відчиняй вікно, я ще в постілі, ще ніколи так не заносило в драми.
Ну і від серйозних треків перейдемо до такої більш легкої та іронічної музики. Перший трек – це «Вади» від Ana Pri. Теж молода співачка, але ні, реклама від Spotify, нічого не поробиш з цим.
Будьте впевнені в треках, що прозвучать наступними. Вимкніть перемішування, щоб налаштувати плейлісти й альбоми від початку до кінця, насолоджуючись музикою без перерв.
Тому закликаю вас поставити лайк, якщо цього ще не зробили, написати, які ж треки сподобались вам, та підписатися все ж таки на канал, якщо ви ще не підписані.
Відкрийте більше способів залишатися в зоні комфорту зі Spotify Premium.
А також задонатити Збройним силам України.
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Не забувайте, що вони захищають нас і наш спокій, і наші домівки. Тому, будь ласка.
Якщо губи твої тонкі, то підкачай, ну давай. Якщо тіло твоє не струнке, то підкачай. Ай-яй-яй, якщо ти маєш вади, то щось роби з цим. Чи ти не чуєш правди, ну не тягни з цим. Я маю вади, та в тобі бачу більше. Всім роздаю поради, очевидно розумніше. Але не розумію, як ти лізеш вище, якщо твою драбину кожен раз я хочу знищити. Ти в моїх думках, як свої оселі, та кожен раз емоції невеселі. Не хочу, щоб тобі відчинялись двері, бо тоді буду жаліти, що то був не я.
Якщо ти маєш вади, то щось роби з цим. Чи ти не чуєш правди, ну не тягни з цим. Мені
Легка пісенька в такій трошки джазовій обробці, і прикольно, що живі інструменти — це завжди красиво. А наступний трек, який ми послухаємо, так і називається. Наступний від Ann Black.
А мій наступний точно буде краще за колишніх. Ми познайомимось уже на тому тижні. А ті, що зараз відпадуть, чи стануть лишні. Наступний точно буде краще за колишніх. Звичайно, буде краще, бо вже не наступлю на ті ж самі граблі, які так люблю. Тепер не розведе чисто на кохання. Тепер чіткі критерії, конкретні побажання.
Що, записуйте, пацани.
Що без пірсингу соски, щоб по парам складав носки, щоб мив руки з прогулянки, і щоб тихо робив ковтки, щоб як фоткає мене, фоткав з головою, а на все інше я закрию очі всі з тобою.
Знаєш, як бісить вообще?
Ну, такий іронічний, але інколи хочеться просто такої легкої музики, де можна навіть посміхнутись з якогось приколу, да, як тут ми в руки з прогулянки, неначе кіт. Чомусь мені так <laughs> здалося. Ідемо далі. Unsleeping випустили новий маленький альбом на 4 треки, але новий трек там лише один, який ми зараз і послухаємо.
Чищу зуби, як і кожен день. Плюю в зеркало майже кожен день. Одягаюся в пліснявий пень. Щось поїм, вийду з дому, мінус день. І отак кожен день, мінус день, завтра день. Вчора був день як день, як пройшов вчора день. Пам'ятав би, сказав, розказав, показав. Телефон в руки взяв, там підказки шукав.
Знаєте, музика Unsleeping, вона така, ну, своєрідна, да, і нішева, але мені подобається те, що вона, ну, інколи чітко передає настрій якийсь. І мені здається, це настрій багатьох людей, які зараз там йде війна, і всі кажуть, ну, скоріше б ця війна закінчилась. І в очікуванні цієї кінцівки, да, або нашої перемоги ми ну, живемо, чистим зуби і переживу, живу, просто клас. І от якось так.
Просто клас, переживу, живу, просто клас. Переживу, живу, просто клас. Переживу, живу, просто клас. Переживу, живу. Я пам'ять свою нахожу, і все, що я роблю, туди. Я просто прямо побіжу і через день десь заживу.
Йдемо далі, гурт Pixels, трек Кунас. Це, як я не взнав, а почув з пісні, це польський гурт, і мене він підкупив своїм звучанням.
Tavo kūnas kaitina man kraują. Kraujas verda ir instinktai jau prabudę. Tavo žvilgsnis veria mano kūną. Protas silpsta, laiko nuovoka pamiršta. Užmanysiu, čia nėra tavo kūną. Kontroliuosiu kiekvieną malonumą. Tavo rankos liečia mano kūną.
Такі, знаєте, клавішні 80-х, сучасний вокал, прикольні гітари, це все от таке поєднання. Ну, до речі, не вся їхня творчість, а саме цей трек ось чомусь мені зайшов. І я от вирішив познайомити вас. А ми йдемо далі. Юра Звонар, трек «Переможець», на який я робив огляд, просто тепер він з'явився на стрімінгах і можна його додати собі до плейлиста, що, в принципі, я і зробив. Тому коротенько послухаємо.
Дорога у люди, найкраща надія. Чекай мене, мамо, я все ж повернуся, коли знайду щастя, а знайду, я клянуся. Мене веде серце у темряву ночі, в якій Запалають добра ясні очі.
Одна з моїх підписниць сказала про те, що вона думає, що тут електронні барабани. Але все ж таки я думаю, що тут вони живі. Це відчувається по звуку, тому що електронні барабани ніколи не зроблять такого звуку, як тут. Хоча і, як я казав в огляді, не вистачало збивочок, хотілося б мені більше, бо інколи тут аж занадто прямий ритм.
Пробач мене, мамо, що дім я залишив, я вже не переможець, мамо, я вижив, одна у небі зірка, і руки до неї.
І останній трек, який ми послухаємо сьогодні, це Дар'я Заріцька випустила кавер, а як ви знаєте, що є у неї гурт свій No Apology, і є Заріцька, яка випускає кавери. От тут це на гурт Queen, Show Must Go On. Для тих, хто любить кавери, мені здається, дуже достойно.
Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain in the pantomime. Hold the line. Does anybody want to take it anymore?
Єдине, що мені здається, трошки важкуватий якийсь у неї голос тут. Фредді Меркурі все ж таки співав легше, мені так здається. А тут він прям, ну прям такий, вона якось з такою оттяжкою його робить і, ну, важко він звучить.
Show must go on. Show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on.
Отже, шоу повинно продовжуватися, значить, що скоро ми з вами зустрінемося знову в цій рубриці «Мій топ тижня». Тому що сьогодні вже четверг, а в суботу вийде новий топ тижня за цей тиждень. Я дякую всім, хто дивився, хто поставив лайк, хто коментував. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!